Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішня моя розповідь буде про балаклійських волонтерів.
Ми знаходимося у волонтерському центрі «Сітка оберіг» громадської організації «Треба діяти». У нас працюють люди різного віку, різного роду діяльності, але нас об'єднує одна мета. Ми хочемо допомогти нашим славетним лицарям наблизити перемогу. Тому ми всі свої зусилля, всі свої молитви вкладаємо в наші маскувальні засоби. У нас діє принцип добровільності. Хто коли може, в будь-який час з 9 години прийти сюди на годину чи на цілий день і вкласти свою силу, вкласти свої зусилля у плетіння маскувальних сіток. Звичайно ж, нас мотивує те, що ми хочемо неодмінно бути причетними до цього історичного моменту, коли Україна відділиться нарешті від Росії. Ми хочемо, щоб наші славетні воїни, отримавши наші маскувальні засоби, розуміли, що тут у тилу про них дбають, про них піклуються, що ми не сидимо, склавши руки, ми працюємо. Звичайно ж, мотивацією для нас є зворотній зв'язок. Коли хлопці надсилають нам світлини, надсилають нам відеозвіти, і ми бачимо, як наші маскувальні сітки задіяні, як вони допомагають замаскувати техніку, автомобілі, замаскувати бліндажі, окопи. Ми розуміємо, що так ворогу неможливо виявити їхні позиції. Це нас надихає. Ми розуміємо, що наша справа важлива на сьогодні.
Що воно виходить, дівчатка?
Була гарненька така, да, все в нас виходить з думкою про хлопців, з найкращими думками, світлими, з молитвами, щоб хлопцям було все гарно.
Захист і оберіг. Нагадуємо, наш балаклійський волонтерський гурт називається «Сітка оберіг». Знаходимося ми за адресою місто Балаклія, площа Казмірука 4, біля здання магазина «Бармалейка» або «Балу». Це будівля, знаходимося ми на першому поверсі, нас легко знайти. Наш гурт займається декілька видами діяльності. Одне з них, це основне, це плетіння маскувальних сіток для наших воїнів, наших захисників. На світлинах є фото, можете подивитися, наші дівчата, які постійно в вільний час З великою самовіддачею плетуть ці сітки. Можете взяти крупніше, подивитися всіх наших дівчат. Ми плетемо сітки постійно, на різні пору року, різного розміру. Ну, стараємося, як можемо. Хлопці дуже вихваляють наші сітки, вони гарного качества, і ми постійно робимо нову закупку матеріалу, спанбонд, практикуємося нові види плетіння.
Що то ложиться?
Шанувальні листівки подяки і оберіги вкладаємо кожну сіточку. Хлопці розвертають сітку, і там їм такий оберіг.
Чекає, так?
Так. І на нову почту відправляємо хлопцям.
Така сіточка, зв'язуємо її. Давай ленточку. Давай ленточку.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
І геройкам отакі, як ви.